Взуття осінь-зима, вага 20 кг, ціна 2,9 євро за 1 кг. Ціна дуже класна. Так. Перші у нас ідуть чоловічі ось такі черевики, розмір 43. Наступні у нас ідуть жіночі. Дивіться, які вони класні. Дуже прикольно виглядають. Так, тут у нас навіть є, що вони були запаковані. 37 розмір. Дивіться на підошву, вона ідеально новесенька. Далі. Далі в нас ідуть ще одні чоловічі, ось такі. Хоп, 43 розмір. Далі в нас ідуть чоловічі туфлі від Bugatti, 42 розмір. Наклейка. Там нема. Ось такі чоловічі кросівочки типу туфлі. Розмір тут не пише, приблизно 47-й, вони дуже великі. Далі. Ой, які класні. Дуже класні. Дивіться. Просто новесенькі. 35 розмір. Дуже гарні. Сяють. Супер. Взагалі. Бомба. Далі ось такі туфлі на каблучку. 39 розмір, це натуральна замша. Далі. Ось такі. Так, вони чуть-чуть. Що це? Ось такі якісь дефектики, не знаю, чесно. Або це просто дизайн такий. Може, я не шарю. <laughs> 38 розмір. Ну, вони, в принципі, суцільно так виглядають. Можливо, це і дизайн. Мені здається, що так. Так, далі у нас ідуть дитячі. Це у нас мікс. Взуття зима-осінь, чоловічі, жіночі і дитячі. Ось такі дитячі. 29 розмір. Вони зимові, теплесенькі, всередині йдуть на флісі. Далі ось такі на каблучку, дивіться, які класні. Так, від New Look, 39 розмір. Наступні. Ось такі жіночі на каблучку. Каблучок приблизно десь 7 см, 39 розмір. Ось так вони виглядають. Далі. Ось такі, дивіться, які класні. 39 розмір, також від New Look. Дуже класні. Хоп, ось такі на малесенькому каблучку. Розмір шісточка.
Далі ось такі з натуральної замші чоловічі, жіночі, такі гарні. Далі в нас ідуть ось такі на каблучку. Також натуральна замша, вони ідеально новесенькі. Високий каблук, розмір 40-41. Тут приблизно десь 9-8 см. Каблук високий, реально високий. Далі у нас ідуть ось такі ботильйончики. Здаються, що вони дуже важкі, але насправді я їх навіть в руці не відчуваю, вони дуже легесенькі. Так, розмір тут 36-й. Це 36-й. Дивіться, які вони класні. Хоп. Далі. Ось такі черевики чоловічі. Так, розмір зараз подивлюсь. 41 розмір, ідеально новесенька підошва. Далі в нас ідуть ось такі. Хоп. Чоловічі, напевно, так. Розмір тут не вказано, на жаль. Далі в нас ідуть ось такі уги. Хоп. Не пише також розмір, приблизно 40-й. І наступні в нас будуть ось такі високі чобітки жіночі, звичайні з натуральної замші. Розмір тут 40-й. Далі в нас будуть ще ось такі вишневого кольору замшеві. Каблучок такий високий, приблизно 8 см. І останні в цьому лотику ось такі, дивіться, які класні, з єдиноріжкою. Розмір тут пише десяточка. Все, ми розпакували з вами лотик. Взуття, зима, осінь, вага 20 кг, ціна. Так, ціну я вже забула. <laughs> Так що подивитесь під відео. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте їх прямо зараз.